Любе літечко, стривай, дай ще трішки сонця. За календарем не поспішай, побудь у нашій сторонці. Тепле літечко, не йди, не втікай назовсім. Нам навіщо холоди? Завітай у осінь. Хай ідуть тоді дощі, теплі, не холодні, щоб не ховалися мерщій, раділи погоді. Літо красне, зупинися, з вереснем погуляй, до жовтня пригорнися, скарби йому віддай. Вдячні ми тобі сердечно за тепло і радість. Ти йди гарно, статечно, розвесели старість. Чекатимемо тебе радо менше року. Літо наше дороге, відпочинь нівроку. Миле літечко, бувай, щасливої дороги. Ти про нас не забувай, вертайся бадьорим. Зустрінемося з тобою, щедре літо, ще не раз. Любуватися красою на черзі осінь кличе нас.